Ноутбук найкращий подарунок. Знайти його під ялинкою. Хоче кожен третій українець. Такі дані досліджень Делойт у роздрібних мережах. Кажуть, зріс попит на нові тонкі й потужні моделі. Огромний спрос зараз йде на ноутбуки в особливості, як у нас представлена Samsung серія, 9 серія, сірі в мальнулітнам корпусі, індивідуальному дизайні которо достаточно легкі компактне можна взяти з собою в місце, і вони не будуть вибачати. З високою прозводительність і представлені на восьмому віндолсі. Якщо ж вагаєтесь між ноутбуком та планшетом, фахівці радять звернути увагу на інноваційний формат планшетний комп'ютер. Смарт це унікальна платформа. Основне преимущество – это сверхчувний дисплей, це съмна клавіатура, яка являє собою і повищене повышенне роботи без підзарядки до 13,5 половин часов. Виокремлюють фахівці єспен у цьому пристрої з його допомогою. Можна малювати або ж писати прямо на екрані. Є й функція розпізнавання рукописного тексту.